Поки батько і старший брат захищають Україну, він ремонтує техніку для військових. 17-річний юнак із Рівненщини ще до випуску з професійного ліцею став автомеханіком, щоб допомагати армії. Хлопець навчається на тракториста, а після занять поспішає на місцеву СТО. Там він лагодить машини, які приганяють з-за кордону волонтери. Днями президент нагородив клеванського студента відзнакою «Майбутнє України». З юним волонтером познайомилась наша знімальна група.
Я завжди любив техніку.
Народився з гайковим ключем, так про Ярослава кажуть рідні. Хлопець років із 10 допомагав татові ремонтувати машини.
Бувало, і сусіди просили підійти там подивитися. І в закладі вчитель фізкультури просив.
Нині Ярославу 17, і він, за прикладом батька, навчається на тракториста у Клеванському професійному ліцеї.
Він з першого курсу показав свої здібності, що він не розуміє, він допитається і він свого доб'ється. Ну, з такими дітьми приємно працювати.
Найважче це, як на мене, це робити мотора, тому що там треба багато чого знати і всяких нюансів.
Вже понад 2 роки студент працює на одній із місцевих СТО, допомагає з ремонтом машин, які волонтери приганяють для бійців з-за кордону.
Брат військовий вже 5 років, і тато також близько 3 років. Я почав ремонтувати військову техніку. Я роблю те, що в моїх силах. То я можу цим допомагати, то я це роблю. Через мої руки пройшло, певно, близько 20, а то й 30 машин, а всього я навіть не порахую.
Автівки, розповідає Ярослав, доводилося не лише відновлювати, а й переобладнувати, як просили військові. Так ось цей позашляховик перетворили на дозаправника для танка.
Отримали оцю таку манюню, і сьогодні вона ж виїхала вже на своє безпосереднє завдання. Заправляється танчик. Все працює.
Волонтерив хлопець після уроків, викладачі про таку діяльність студента дізналися, коли бійці однієї з бригад надіслали у навчальний заклад бойовий прапор, подяку, орден «Лицар сталевого кулака» для Ярослава. Хлопця вирішили номінувати на президентську відзнаку.
Ми йому дуже довго не казали про те, що ми його номінували, бо Ярослав і досі не вважає, що це якийсь прямо подвиг. Він вважає, що це його обов'язок і нічого такого надможливого він не робить. Він дуже гарно вчиться, проявляє дуже великий інтерес до техніки і взагалі дуже активний.
Це був мій перший раз в столиці і така подія.
20 листопада, у День захисту дітей, президент України вручив Ярославу Євтушку відзнаку «Майбутнє України».
Я пишаюся тим, що я можу Таке робити, поки військові захищають Україну, як казали, нема тила, нема і передка.
Нагородами студентів пишаються і в адміністрації ліцею. Відзнаку «Майбутнє України» мають уже троє вихованців цього навчального закладу.
Приємно для дітей, приємно для колективу, приємно для наставників. Тільки почалось повномасштабне вторгнення, ліцей не стояв осторонь від плетіння сіток маскувальних, збирання коштів на допомогу на автомобілі.
Наступного року Ярослав стане випускником. Працюватиме трактористом чи автомеханіком ще остаточно не вирішив. Проте, напевно, знає, своє майбутнє бачить лише в Україні.
Я не буду виїжджати за кордон, я планую і надалі так працювати і допомагати військовим, допоки не закінчиться війна.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.